Заява про відновлення ядерних випробувань в США, це, це такі сигнальчики дуже серйозні, що
Це відповідь на Буревєснік, мабуть.
ні.
Ні?
Це, на мій погляд, не, не на буревестник. Ну, це окрема тема, але випробування не проводились ніким в світі ядерні, реальні випробування з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ну, це окрема тема. США просто об'єктивно можуть тут показати лідерство, яке зразу побачить Китай, в першу чергу. У Китаю немає зараз таких можливостей, очевидно, Росія. Тобто, чи це, чи це був просто відповідь на російські посейдони, буревісники і це все, що десь багато плаває, невідомо <laughs> навіщо його крутитись і плавати, коли, ну, як на мене, от просто людина, яка не в цьому, от є космічні, космічні війська, які можуть набагато <laughs> більше зробити, чим Посейдон, плаваючий там один десь в воді, невідомо, куди він ще допливе, і чи не, не буде з ним до цього щось не відбудеться. Але з точки зору от випробування і далі продовження ядерної програми, тут американців не зможуть випередити ні Китай, ні Росія. Для Росії це повторення радянських часів такої гонитви озброєнь, а це дуже дорогі озброєння. Тому ми побачимо, що це далі буде. Якщо це просто заява, це одне, а якщо за цим випробуваннями, відновлення випробування, ну хоча американці їх робили, тільки моделювання, нереальні випробування, то це значить випуск, буде далі випуск більше Minuteman три ракет, значить буде далі е, увага більше до носіїв. Це те, що в середньостроковому плані, навіть не в довгостроковому, Росія не витримає. А Китай може це витримати економічно, якщо Америка погодиться на це. Тобто раніше американська позиція була стримувати можливості Китаю виробництва ядерних озброєнь. У мене таке враження після цього візиту, і ми побачимо це на зустрічах наступного року, що США офіційно визнають ядерний статус, по суті, Північної Кореї і право Китаю стати рівним США в ядерних, в ядерному озброєнні. Тобто це може бути те, що обнуляє Росію, взагалі викидає і з точки зору нових технологій, і з точки зору фінансування виробництва. Але це, знову ж таки, ви правильно кажете, це довга історія.
Ну, для мене це взагалі, як простої людини, яка не дуже в цьому розбирається, то мені здається, що ця ядерна гонка – це безумство якесь, яке, ну, по-іншому назвати не можна.
Це взагалі не зброя, вона, ну, її останнім часом багато експертів вже перестали називати зброєю, говорячи про те, я маю на увазі стратегічні озброєння, що це тільки засіб стримування, ну, тобто, ну, в плані такого масштабного застосування.
Це зброя стримування.
Але, але є багато питань, це окрема тема. Ми на майданчику цьому неодноразово говорили з спеціалістами в цьому плані, і всі погоджуються, що ескалація і розгортання зараз цих перегонів, які дійсно ми вже не бачили багато десятиліть, це те, що зараз просто піде дуже активно. І причиною цьому Путін з його абсолютно, ну, не просто кримінальною в воєнному плані от агресію проти України. Він просто питання підняв, як країнам меншим захиститись від ядерних держав, яким чином. І тепер уже ніхто, як Україна, не буде так віддавати зброю, тобто навіть під тиском, навіть якщо вона там в даний момент розглядається для знищення, то будуть на своїх територіях зберігати. В общем, тепер когось переконати ні Пакистан, ні Індію, ні Ізраїль, ні тим більше Північну Корею вже ніхто не зможе.
Ні Іран, там які, може, може там.
До речі, ні Іран тільки погрозами. Тобто вже так ніхто не переконає. Але це питання, яке ми будемо бачити в наступні роки. А питання санкцій на експорт енергетичної Росії – це питання сьогоднішнього дня. Ну, по нафті в основному зрозуміло, що Туреччина отримує, да, великий обсяг нафти.
Ну, я, я можу назвати цифри, скільки в які країни експорт.
Да, от що ще, де ще є е, оцей обсяг, ну, ми ж, да, прогалини, де можна перекрити?
Прогалини, да? Ну, дивіться, дві цілих шість десятих мільйони барелів щоденно отримує Китай, це найбільший показник. один і сім мільйонів барель, барелів – це Індія, потім нуль цілих вісім десятих мільйонів барелів – це Туреччина, і нуль цілих чотири десятих – це країни Європейського Союзу, ну, насамперед Словаччина і, і Угорщина. Отакий, отакий розклад у нас.
Ну, почати, почати хоча б з нуль чотири, це вже буде серйозний крок.
Але до, але до, до, до першого січня двадцять третього року, поки Європейський Союз ще не наклав санкції на російську нафту, то найбільшим споживачем її був, був Європейський Союз. І він споживав три цілих шість десятих мільйонів барелів на добу, а зараз тільки нуль цілих чотири десятих.
А скільки Україна з російською споживала нафти?
Ну, Україна нафти практично російської не споживала, тому що наші заводи практично не працювали. Да? Ну, у нас там, вони працювали лише там ледь-ледь на власній нафті, там, і в основному ми споживали російські нафтопродукти і білоруські нафтопродукти, а не нафту.
Зрозуміло. Добре, значить, це ми приблизно розібрали це питання на завершення.
Повернемось, от бачачи весь цей комплекс, який складається наступний час, розуміючи, що, ну, я думаю, що ви погодитесь, поки не видно того, щоб війну припинили, ну там, як кажуть, дипломатичними засобами, хоча насправді це не, не завжди дипломатичні засоби, я маю на увазі там якимось результатом переговорів чи якогось спільного рішення. Тобто зима буде з війною для України, на жаль, енергетична складова важлива. Тобто ми з вами говорили в тому плані, що треба підняти, все-таки нам зрозуміти і чути, яка стратегія і тактика уряду, починаючи з документів і завершуючи речниками. Це не менш важливо. Тил не менш важливо, ніж...
Ну і хто відповідає за енергетику зараз, за безпеку?
Да, хто, хто відповідає?
Щоб не було питань навіть, якщо і президент не знає хто, ну що проста людина може знати.
Ну, по законах України все зрозуміло, хто відповідає. Тобто тільки чомусь у кожного є своя частина відповідальності, уряд несе відповідальність за е, загальне безпекове питання відповідає президент України, очевидно. Якщо він дійсно не визначить, як ви кажете, там якихось штабів, напрямів, то він буде відповідати за все, як у нас прийнято в Україні.
А це неправильно, треба, щоб хтось...
Політично тоді, якщо, якщо президент Володимир Зеленський не займеться цим питанням, то тоді політично він за все буде просто відповідати.
А тому що, бачимо, ніхто не хоче відповідати. Тут треба просто взяти і призначити. От Міністерство енергетики є, воно має відповідати за всю енергетичну безпеку і все, все, що відбувається в країні політично, і нести відповідальність міністр енергетики, особисто і персонально. А якщо не буде такої персональної відповідальності, всі будуть уникати, тільки будуть піаритись на якихось новинах, на якихось там таких, то, то і то, толку не буде, тому що всі будуть відповідати за все, значить ніхто ні за що.
Які ще поради є у вас? Ну, знову таки, щоб ворогу не здати, але порадити...
Ну, порадити, порада дуже проста, що є пару таких порад, що треба використовувати все і людям, і, значить, і підприємствам, все можливе, що не є централізованою генерацією. Все, що децентралізовано, да, генератори різні, там акумулятори і так далі. Все, все, що децентралізовано, воно добре. Да? А що, а що централізовано, це погано. Тому що розраховувати у нас повністю на об'єднану енергетичну систему в ці, цією зимою не можна. Да? Це перше.
Пане Володимире, ну, я, вибачте, перше, от в мене питання. Я бачив, як це відбувається, коли люди закупили в двадцять третьому році в основному генератори.
Незважаючи на свій малий бюджет. Тоді, до речі, був період, коли навіть сприяли в купівлі генераторів, пам'ятаєте, які здавали там кредит. Люди купили генератори. Я вам скажу зараз ближче до лінії там кордону, навіть там, де росіяни, ну, систематично подавили вже цю можливість споживання, люди не включають генератори, тому що дорого. Тобто паливо, яке на нього пальне, яке на нього пальне, чи застосовується, якщо порахувати, це дуже дорого виходить.
Ну, паливо чи бензин. Ну да, це, це дорого, да.
Саме використання, раз. Якщо в Києві, наприклад, ми бачимо в столиці, в містах багато генераторів для забезпечення бізнесу роботи, то це лягає, ці, ці витрати лягають на те, що платять люди за продукцію, фактично. А от люди, які собі домогосподарство ведуть, вони собі не можуть цього дозволити. І в мене таке враження, що такої програми якоїсь державної, як не було, так її немає. Всім просто радять, ви собі купіть сонячні батареї, порадили, дуже хороші дали поради. Що робити? Купіть собі сонячні батареї, а ніхто, а потім, до речі, ми у вас заберемо назад цю електрику по ціні менше, чим ви можете на ринку продати. Да? Раз. Потім беріть генератори, але ми вам будемо піднімати вартість бензину, навіть коли вартість бенз... нафти у світі падає. От що це таке? Чому у нас? Ну, це не до вас питання, я знаю чому. Ніколи назад ціни не вертаються.
А ринок нафтопродуктів, тому що у нас е, дуже непрозорий і дуже, я б так сказав, є декілька компаній, які мають ринкову владу. Можемо е, колись буде, якщо бажання і можливість, поговорити, по що у нас відбувається на ринку нафтопродуктів.
У мене буде велике бажання, тому що те, що я чую на контрольований е, сьогодні, ну, по суті, контрольований з одної точки в Україні єдиний марафон, інформаційні канали, які це роблять, вони виводять експертів туди, начебто експертів, які ми з вами особисто знаємо. Це лобісти нафтової галузі, тобто лобісти компаній. Вони говорять, дуже все добре, чудово, і говорять так, ви ще радійте, що у нас ціна ще не така висока, бо на це впливає в першу чергу курс долара. Тобто, знаєте, просто з центральних каналів, які контролюються інформаційно президентом України через своїх підлеглих, несеться брехня народу України про як формуються ціни на це.
Ну, я робив я робив розрахунки, можу сказати, що якщо б дійсно у нас була нормальна конкуренція і нормально працював антимонопольний комітет, то українці б зберегли в своїх кишенях щороку десятки мільярдів гривень.
Це очевидно, а в умовах, коли говорять українцю, генератор запускає, треба думати, чим Як забезпечити, щоб цей генератор працював? Ну, я вас перебив, тобто я до того, що всі ці засоби, які поради, вони мають, тому і питання зразу. От порада і що має робити, ну, уряд в широкому розумінні, тобто як це забезпечити?
Ну, мабуть, якусь шукати компенсацію, давати якісь пільги на завезення цих генераторів, якісь на, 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 на паливо, на паливо, яке продається, мабуть, щоб воно продавалось без акцизів, тому що величезна ж кількість акцизів цього, в цьому диспаливі, да, там тридцять-сорок відсотків.
Ну, генератори вже завезли в основному.
Да. Крім того, ще важливо, щоб ми повністю використовували імпорт електричної енергії. У нас же ж імпорт електричної енергії, на жаль, використовується навіть в найгірші моменти, коли немає електричної енергії, інколи навіть п'ятдесят відсотків, п'ятдесят-шістдесят відсотків від можливості. Чому? Тому що у нас, на жаль, нема стимулів імпортувати електричну енергію. Так створений ринок і так створена система прайскепів, що інколи, ну часто так буває, що в Європейському Союзі при пікових, при піковому споживанні є, ціни зростають, а у нас пікове споживання ввечері, як зрозуміло, да? З п'ятої години вечора десь до одинадцятої. В цей час в Європейському Союзі теж зростають ціни. І тоді ціна у нас виходить так через прайскепи, вона нижча, ніж в Європейському Союзі. Комерційно невигідно це закуповувати, розумієте? І тому можливості імпортувати є, а, а ми не можемо це обрати. І тому уряд має подумати.
Ну, ну це зрозуміло, це також можна зрозуміти, навіщо нам дорожчу енергію купляти.
Да.
Я також це можу зрозуміти.
Ну, краще дорожче, чи без ніякої сидіти, да?
Ну, це так, це правда.
Тобто, тобто тут же ж така, але уряд якісь стимули мають придумати для того, щоб стимулювати. Ну, зараз є стимул, наприклад, для промисловців. Ті, що купують шістдесят відсотків і більше електричної енергії по імпорту, тих не, не вимикають, навіть коли йдуть графіки погодинних відключень. Це, це певний стимул, але, мабуть, їх недостатньо, тому щоб закуповувати більше імпортної електричної енергії. Але і це може не допомогти. Чому? Тому що у нас, на жаль, існує таке, така проблема, з'явилася, да, нещодавно, така проблема, як е, проблема передачі електричної енергії зі, з заходу України на схід. Тому що у нас на, на правобережжі розташовані всі дев'ять атомних блоків, а на лівому березі е, дефіцит величезної потужності, і в тому, а, а промисловість в основному сконцентрована в, ну, в Дніпропетровщині, Запоріжжі, Харкові, там, а, а, а нема перетоків, нема генерації, тобто перетоків недостатньо, дефіцит, розумієте, тому ми навіть можемо...
Це технічні, технічна проблема.
Це технічна проблема, яку створив ворог, обстрілюючи саме ці підстанції оператора системи передачі, які відповідають за ці перетоки, розумієте? Тому Це теж є проблема, і її потрібно якось, якось вирішувати. Я не знаю. Тобто, ну, ну, взагалі головна, головна все ж таки рекомендація, якщо можна так сказати, не панікувати, не панікувати, не піддаватися рашистській пропаганді, що все, все плохо, все, все, так сказати, не буде нічого, не світла, не газу. Тобто рашисти, що ж вони розраховують? Я так думаю. Вони хочуть створити такі ударами, такий дуже поганий психологічний фон, і десь в січні, коли буде, можливо, найгірша ситуація, да, через морози, через проблеми в енергетиці, можливо, вийде їхній там цей фюрер і скаже, та ось, бачите, можливо, піде ІПСО, значить, Україна,
Ну, звичайно, ми це чули вже раніше, да.
Укра... Укра... Да, Україна, Україна, українські, українська влада начебто експортує газ. Експ, ну ж пам'ятаєте, експо, коли в, в літом минулому році вони казали, ЕПСО по всій Україні, коли ми сиділи без електричної енергії в липні, да, по десять, по п'ятнадцять годин, е, е, пошло, пішло ІПСО по багатьох каналах, що Україна експортує електричну енергію. Да? І люди повірили в це. Те ж саме буде, що от ви сидите без тепла, без, а український уряд експортує електроенергію, а ось я добрий Пупкін, вам дам електричну енергію, газ дешевий, нафтопродуктів, тільки і, і мирний план дам вам. Все дам, тільки ось якщо ваші так звані нацики, да, в кавичках, вони погодяться над, з моїми умовами мирно. От я хороший такий.
Це не нове, да. Це не нове, я з вами згоден, що те, що ми сьогодні обговорювали, це є частина дійсно війни, це є частина російського плану примусити до капітуляції Україну або створити умови внутрішні такі, щоб українці тиснули на уряд, ну або зробити певні заворушення для, ну, людей, які <clears throat> незадоволені. Але все-таки ми з вами сьогодні говорили, що навряд чи буде це глобально по Україні, цього навряд чи можна буде зробити. І в тому плані, де це локально можна дійсно передбачити, треба основну увагу приділити, як ми розуміємо, це прикордонні регіони, схід країни, ну тут, по суті, не схід країни, а прифронтові регіони, прикордонні регіони. І, можливо, там потрібні якісь особливі такі ж умови. Можливо, якісь газогенератори пересувні. До речі, нам партнери дуже багато в цьому плані допомогли. Є потужні установки, які у нас роками стояли на майданчиках Енергоатому, американські газогенератори, які там просто стояли, не використовувалися і все. Тобто я думаю, що, по-перше, треба чітко визначити, що де є. Тобто, ну, я думаю, на ставки якраз Верховного Головнокомандувача це обговорюється. Але завершальне, <laughs> завершальне питання. Я бачу, ви хочете, даю вам можливість завершити, тому що нам треба вже завершувати. Все-таки в вашому завершенні скажіть, от у нас система управління, ми сьогодні про неї багато говорили. Ставка Верховного Головнокомандування, яка розглядає всі питання. Ну, може і правильно, війна, але тим не менше, ми все-таки знаходимося ще в системі, коли діє уряд, діють інші структури. В завершальної своїй оцінки скажіть, яка має бути от проста система, на ваш погляд, ну не проста, а як вона має бути структурована зараз система управління енергетичною безпекою в умовах війни?
Ну, ставка – це найвищий рівень, да? Він не може займатися деталями, він просто планує загальне, загальну, так сказати, політику під час війни. Ставка, потім, мабуть, має йти визначений відповідальний за енергетичну безпеку в країні і за захист інфраструктури. Має, має, мабуть, це має бути все ж таки Міністерство енергетики персонально, обов'язково з міністром енергетики, тому що повинна бути персональна відповідальність. І що важливо, має бути якісь, якась група експертів, да, які би працювали над питанням енергетичної, енергозабезпечення країни. Тому що
Парламент має бути більш задіяний в цьому?
ну, парламент у нас, на жаль, недостатньо суб'єктний зараз. І він має бути, теж підтримувати, да? Але я думаю, якщо, якщо якесь рішення розумне буде, і у нас, в принципі, президент зможе його продавити через парламент. Да? Тобто, хоча парламент теж має бути, так сказати, приймати.
А до речі, от забув одне питання, воно важливе. У нас багато питань з енергостабільності задіяні на фінансування зовнішнє, на, наприклад, європейське фінансування. Нам не саме фінансування, а наближення до стандартів Європейського Союзу і наша інтеграція з Євросоюзом. Я зараз про вступ не кажу ще, але зараз процес допомагає бути більш сильними інституціонально і в енергетичному секторі, чи навпаки?
Ну, безумовно, допомагає. Ну, уявіть собі, що б у нас було, якщо б у нас не було, ми не, не приєднались в двадцять другому році, в березні місяці до ен ес о і. Да? Тобто, синхрониз...
Це той е, керівник Укренерго, який зараз вчора заарештований, як його при, при...
Да. Пан Кудрицький, Володимир Кудрицький.
І це його за це арештував?
Ну, мабуть, комусь не сподобалося, що це практично врятувало нашу енергетику, нашу економіку, взагалі країну. Якщо б ми, ну, уявіть собі, ми не приєдналися до системи ен це і і працювали б під час війни, повністю залежали від енергетичної системи Російської Федерації і Білорусі. Як, що ми, як ми могли би протистояти взагалі? Ну, мабуть, мабуть, так сказати, не дуже комусь сподобалось тут. Я ж кажу, що є багато у нас в Україні вати різної, яка, так м'яко кажемо, скажемо, не хочу більш сильні слова вживати, яка, так сказати, ждунів різні, яким не сподобалось, вони відпрацьовують зараз те, щоб вибивають достатньо ефективних менеджерів, які практично врятували нашу енергетичну систему в найважчий час. І цього не може бути, розумієте? І крім того, я би сказав, що у нас недостатньо високий рівень, експерт, експертний рівень прийняття рішення, тому що, ну, наприклад, Ставка дає якесь доручення там Кабміну, да, Кабмін Міністерства енергетики, міністр енергетики дає якомусь там, я не знаю, начальнику управління, той експертам. А, а ті експерти не дуже сильно в всіх питаннях розбираються, вони лізуть в Google і дивляться, що там який експерт сказав. А ті експерти теж не мають, які щось там говорять, теж у них немає проєктів, немає ресурсів, фінансування, щоб глобально і комплексно розглядати ситуацію, в тому числі з використанням програмних продуктів, да, щоб мати інформацію, тому що вони не мають інформацію, багато у нас інформації секретної і так далі. І в результаті е, наверх піднімаються рішення, да, е, пропонуються рішення, які засновані на експертах, які, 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 так сказати, щось сказали і їх вичислили там в Міненерго, чи де там, чи в Мінекономіці, чи в якомусь іншому міністерстві в Гуглі. Да? Тобто от, от, от так от, на жаль, у нас приймаються рішення. А чому? Тому що без потужних експертів, да, без такого, які би дійсно би розбиралися в темі і які, які би були забезпечені відповідними ресурсами інформаційними, не тільки ж фінансовими, інформаційними, програмними ресурсами, да, якісь прогнози робити, да, якісь пропозиції робити. Ну це, це, це ж за, це приблизно те, що, те, що робити прогнози на, і довіряти на картах Таро. Розумієте, це просто хтось щось там, якийсь експерт відчуває, але я не за відчуття експертів. Може, вони хорошо знають, але все ж таки прогнози мають бути на фундаментальній науково-аналітичній основі і, і рекомендації відповідні.
Да. Ну, це побажання добре, тим більше система Все-таки вона у нас, можливо, не була досконалою, але базована на аналітичних інститутах державних, недержавних, і Академії наук, і недержавних центрах, і Центр Разумкова, тут згадаю, багаторічна діяльність, і інші центри, які займаються цим.
Але держава нам не копійки не, не, не дає ніколи.
Зараз не дає держава ні копійки, хай направляє на підтримку Збройних сил України. Питання ж не в цьому. Питання в тому, щоб був хоча б дійсно... Це неможливо зробити, не маючи більш чіткої інформації, а в умовах війни це потрібні специфічні механізми взаємодії. І не тільки в сфері інформаційній, піару і всього іншого, а саме в сфері професійної оцінки. І тут без поєднання зусиль експертів, насправді експерти – це не коментатори на телебаченні. Це е, люди, які працюють над темами енергетики багато десятиліть, які працюють в профільних think tank, аналітичних центрах, інституціях, державних інститутах. У нас розгалужена система все-таки до сих пір інститутів Академії наук. Я жодного спеціаліста на телебаченні, на єдиному марафоні з інститутів профільних чи Національного інституту стратегічних досліджень жодного не бачу. Жодного. Тому що, мабуть, такий час, що треба просто говорити лояльно те, що тобі сказали, пул інформаційників, піарників і все, які абсолютно не розбираються. Тому я можу з вами погодитись, що те, що ми чуємо, от як думку якусь потім влади, вона може формуватись не на експертній позиції, а суто на інформаційній. І це може призвести нас до складної ситуації, коли люди, у людей розійдеться бачення реалій і те, що говориться. І це може створити дуже погану ситуацію. То, що Росія добивається. Так що наш спільний, мабуть, заклик, що комунікації, як зараз кажуть, комунікаційну стратегію треба також міняти дуже серйозно. І навіть в умовах війни ця сфера не має бути закритою. Тобто не має бути закритою. Вона має бути інклюзивною для багатьох задіяних в цьому, в цій сфері.
Ну і чесна дискусія з суспільством, тому що якщо люди суспільства відчувають, що немає чесної, відвертої дискусії, а просто йде пропаганда, то цей простір, цей вакуум заповнює ворожа пропаганда, і це найгірше.
Ну, мабуть, треба знайти таку золоту середину між тим, що не можна там супротивнику розказувати, і те, що потрібно говорити максимально народу, щоб це було постійне інформування. А стосовно стану ситуації, стосовно дій ворога, Ну, це очевидно, ми тут можемо говорити про наші якісь проблеми, недопрацювання, навіть злочини, але перша причина – це терористична дії, війна Росії проти України. Це очевидно.
Да, головний ворог, щоб, щоб правильно нас зрозуміли, що головний ворог не всередині, головний ворог зовні, і, і да, просто ми маємо тут також подивитися, що не так, і зробити висновки, зробити уроки, вивчити уроки і просто покращити ситуацію в енергетиці на основі цих уроків.
Да. Зовні очевидно. А
А ворог у нас один, єдиний, тому ми маємо, маємо теж бути єдині в боротьбі з ним.
це хороші слова для того, щоб підвести риску під сьогоднішньою розмовою. Дякую вам, пане Володимире. Я думаю, що ми торкнулися дуже багатьох питань, і це може бути частиною от такої більш інформованості українців. Але питання, дуже багато тем, які ми сьогодні піднімали, я думаю, це теми, які Український кризовий медіа-центр буде розглядати в рамках більш широких дискусій, експертних круглих столів, брифінгів, так що розраховую на вашу подальшу участь і співпрацю.
Дякую, дякую, пане Валерію. Дякую.
Дякую вам.